Е, та давай вілочку і майонезика.
Майонез.
Ось такий у нас сніданок. Що, я доброго ранку не кажу, чи там у нас немає?
Ні, то я вже змонтувала.
Змонтувала. Всім доброго дня. <laughs>
Ну, щодня, ранку ще. Ще в нас ранок.
Ранку, да. У нас сніданок. Ось такий смачний.
Доїдаємо те, що у нас залишилося. Колбаска, яєчка домашні, яйця домашні, це класно. І картопелька була відварена, маленька отака.
Да, да.
Все, що, все, що наш урожай, да?
Угу. Да. <laughs>
Ось, то це, то доїдаємо, обжарила все це.
Все, хто з нами кушає, смачного.
Смачного.
Що, ребятки, поїли. Треба працювати. Треба працювати. За, заканчувати всі діла. Значить, коротше, со Стасом ми зробили тут ось такий. Ось, бачите, виложив такий кусочок стіни. Ось, щоб оттуда, ну, земля сюди не валилась і не попадала в трубу. І тут ось такий отлив зробили. Уже можна розбирати цю всю трахомудію. Ось. Оба. О! Дивіться, як добре. Зараз треба якось по-другому. Ось так буде краще, да? Показати. Ну що, ну блін, ну якось треба його зліпити, короче. Понятно, що по большому счету можна було б здесь все по-другому зробити, но не будемо углублятися. Уже зробив і те добре. Зараз що я хочу зробити. Дивіться, тут стіна, ось, бачите, вона з двох. Ну, в цілий шлакоблок іде. Тут уже стіна йде в один. Оце хочу зрізати нахер. Ось зараз. Отут оце зрізаю нахер, оцю пленку. Я ж поняли, що зробив? Закрив пленкою. А воно що робить, собака? Е, дощ, який туди капає, він стікає, от ото, тут щілина є, в будь-якому случаї вона буде. І в цю щілину воно лється. І замачує мені изнутрі. Тому я ще цю пленочку беру, знімаю, зрізаю. Ось. І роблю тут все мажу цементом чистим. Зараз дерева оці повирубую, цей кльон довбаний. Ось. Коротше. І хочу тут дуже хорошо пройти все цементом. Чистий цемент. Може, трошки пісочка добавлю. Ось. Щоб заповнити всі щілини. Ось, дивіться. А, ось, бачите, що тут робиться? Ось, бачите, тріщина. Ну, як не тріщина, а так воно от, ось так воно зробилося. Ось тут ось, бачите, ось тріщина є, і бац, виросло дерево. О, це ж кльон. Ось, бачите, повиростав. То хочу зараз оце все повирубувати. От, візьму щотку водичкою спочатку пройду, все змию. А потім жирненько цементом, хай, щоб тут чистий був бетон. Ось, зроблю. А потім, потім. Ой, Ой. А потім іще щось зроблю. Зараз вам покажу. То, що, ну, ми ж розказували, що купили, да? Зараз покажу, що купили. Якась цікава штука. Мокра по мокрому, блін, чи мокрим. Та що ж таке, бляха-муха? Я ж не закривав машину. Не закривав машину. Чому не відкривається, непонятно. Оба! Ось що, дивіться. Ось така херня. О, гровер. Гідрофобізатор. Во. Відштовхує воду. Коротше, воно дуже глибоко проникна фігня. Щось типу ґрунтовки, але це не ґрунтовка. От. Кремній органічний водорозріджувальний. От. Підвищує морозостійкість основ, підвищує теплоізоляційну властивість, довготривалий захист. Коротше, вот такою фігньою треба мазати. Сказали мазать э, мокрим по мокрому. Тобто почали мазати, да? Ось, бачите, що воно почало вже десь, де ви почали засихати. От, вертаєтесь і опять мокрим опять мажете. Тобто, типа, грунтувати треба в два слоя. Ось. І тут, бачите, добре, що тут залив, бо вон сусідський забор, бачите, почав тріщати. От, почав хилитись сюди. Ну, бо тут же земля просто. Земля. А це просто плита. Тут отак все було, отак в плитах лежало. Я не знаю, хто з нами давно, він пам'ятає. Ось. Були такі плити, деякі отак уже лежали, вони отак з'їхали. Ось, деякі розрушились, оце одна жива, і то, як бачите, жива. Ось, теж вже розрушається. Ось тут теж лежить плита, яка вже впала. Ось вона отак і лежить, ось як шифер, поняли? От, оця більш-менш стоїть. І в принципі, якби отак зразу зробили, отак зверху бетоном, то і всі остальні стояли. Правда, я ж кажу, це ще, це ще до нас, вони всі повалились, порозрушались. От. Тому що, ну, вже робимо як є. Ось так воно і буде. Все, коротше. Занимаюсь, розчищаю, мажу, потім будемо ґрунтувати. Ну, а гараж, як бачите, тут що? Ну, тут залишилась ерунда. Ерунду залишилось убрати, кудись щось розтаскати, о, щоб сюди заїхала машина. Тут геть все, ну, дуже просто. Все тяжеле поубиралось, пороз, порозбиралось, вікно. Одне вікно здорове пішло в старий дом же ж на кухню, друге вікно ж поставили сюди все временно. Ось, як бачите. Тому, як би, все. Що, лист металу цей Думаю, або туди поставити його, поняли? Отуди. Або, киця каже, курям зробити навіс. То може курям навіс зроблю з цього листа. Він один остався, да? Да, один залишився. Ось, оці всі штучки, ну це все сюди все зложиться на кучу і хай собі лежить. Що? Воно ж якби хто? Хто, <laughs> якщо, якщо не я, хто це буде робити? Тому можна просто все звалити на кучу туди. Тут залишить е... трічик, блін, паразит, блін. Короче, понятно, да? Все, ну це мелочи жизни, це, грубо говоря, в останній день все вбирається, машина заганяється і всі діла. Все, займаюся. Ну що, покажу, що воно виходить. Як бачите, прибрався. Бачите, красивенько так. Ось. Стало. Коротше, що я роблю? Ось тут буде вам видніше всього. Ось тут, бачите, у нас бортика нема, то есть просто оце як положив шлакоблок, так воно і залишилось. Роблю ось такий, видите, бачите, плавний спуск. І ось тут. Ось тут у нас була пленка, яка заходила сюди і як би захищала нашу стіну. Що воно робило? Воно туди під, туди під пленку затікало. Ось, і там, де пленка заканчувалась, вона тут на три ряда, а їх, по-моєму, шість чи п'ять. Ну, коротше, на нижній ряд воно проходило, собака. О, то я, вон, бачите, роблю отаку ось. От таку ось, як її, ну, понял, ложбіночку. І тут все замазую. Ось, бачите, тут воно все дуже некачественно. Ось тут у нас ріс. То кльон, то ще якась фігня, блін, то чистотел. Ну, коротше. Все время тут щось росте. Оце я беру дуже плотненько, все замазую. Бачите, спочатку закидую щоточкою протицю, коротше. Ну, щоб, по-перше, нічого не росло, по-друге, нічого не проходило. Ніяка водичка, нічого у нас тут не застаювалося. Понятно, що якщо ми отак тільки зробимо, то воно все одно буде просачуватися вода. Ну, я вам показував, що буде робити далі. Коротше, що, десь половину я зробив. Ось. Роблю далі. Так, ну що, ребятки, ось і, ось і виноградний <clears throat> вино підійшло. Уже четвертий, п'ятий, п'ятий день сьогодні. Надо знімати його з цієї, коротше, знімати цю шапку. Ось. І переціжувати. І в бутильок зливати чистий сок. Точніше, тут уже не сок, тут уже, в принципі, я вам скажу, вино. Подивіться, попробувати на сахар, бо сахара дуже мало. Ось. Мамка раніше його зібрала трошки. Або, я не знаю, або сонця було мало. Фіг я знає. Ну, не таке, як в тому році. В тому році був е- солодший, солодший сок виноградний. А в цьому додавав уже дві пачки сахара, цукру засипав. Ось.
Короче, сейчас переціжуємо це все діло. <clears throat> Пробуємо на сахар, якщо що, то додаємо ще цукру. <laughs>
Усім доброго раночку. У нас сьогодні що за день?
Фіг я знаю.
П'ятниця, мабуть. Коротше, в нас сьогодні день прапора. Всіх вітаю. У нас сьогодні у нас Стасік вчора приїхав. Стасік, привіт, привіт, привіт. <laughs> Так, ми е, снідаємо. Дивіться. Оп. Оп. А тут що у нас є? Яйце двохжовткове, ви бачите? Я сьогодні розбила на, ну, це ж жарить яйця домашні. А розбиваю, а там два жовточка, киця кричить, це моє, це моє. Ну, буде його. Картопля відварна, потім трошки обжарила по колбасці. Отак от, і яйця. І салатик ось такий от. Дуже мені подобається з приправкою, з огірочками. Все, хлібчик. Каву я допиваю, Стасик воно ще чай допиває. Ну і, звісно же, Колін майонез. Ось так сідаємо їстеньки. Ну що, дів... О, у мене телефон сідає. Нарешті сьогодні буду робити перчик, солодкий чилі, то, що вам обіцяла. Рецептик зніму на камеру. Ось мама привезла вчора з тьоть Наташою перчик. Ну, це не дуже гарний перчик. Ну, бачите, да? Він такий десь, десь трошечки припечений, десь трошечки підпорчений, але він по тридцять гривень. На нашому овочному оптовому ринці він по тридцять гривень. А так перчик красненький стоїть сімдесят п'ять, це саме дешеве. А взагалі оце такий великий, гарний, красивий, то взагалі сто тридцять. Ну, в общем, по тридцять гривень нормально, зараз я його пообрізаю і буде то, то що треба. Він не, не такий, щоб і прямо поганий, бачите? Зовсім. Це просто він припечений усьо. Ну, трошечки все, ось, трошки-трошки порчений. Ну, коротше, це гарний, гарний перчик, то зараз стану та перечищу, зроблю цю. І солодкі чилі зроблю. І можу зроблю аджичку порцію. Можна лечо зробити. Та класно, ви що? Красний перчик це, це клас, супер. Бо в мене в основному зелений, звісно, виріс. У нас сьогодні, що у нас сьогодні там по градусам? тридцять градусів, це не так жарко, як вчора, і це вже класно. І вітерець. Вітерець це саме класне. Я вже обрізала свої трояндочки. Та вийшла, думаю, скільки ж можна, бідні ці троянди, воно хитаються, хитаються. Мені просто понасипало вже цього е, листячка з троянд в мій ставочок, то думаю, ні, вже треба обрізати. Воно цілу тачку нарізала, Коля вже винесе. А тут хлопці Щось роблять в старому домі. Що ви тут робите?
Бля, типа уборку.
Та не матюкайся.
А, <laughs>
Разрушение или...
О, у нас є цей. Вшк, вшк, вшк. Чи то не воно?
кто?
Вантус, чи то не вантус?
Да хрен это не вантус. Здесь были чупа-чупсы.
А що це?
Это был один большой чупа-чупс, в котором были чупа-чупсы маленькие.
Зачем она нужна?
А, я думав, то вантус.
Эта штука.
Ну да, если бы это был вантус, это было бы...
О, та хай воно буде, може воно мені понадобиться.
Это фильтр для бассейна, Николай.
Точно.
Ну, дырки сюда напихиваешь, вот это вот туда. Да.
Короче, прибираюся в старому домі. Мені теж цікаво.
Нема тут нічого цікавого, абсолютно.
Є.
Це викинуть нахрен.
А що то? А чого?
От фильтра.
І що там щось нужне, полезне?
Не. Все очень нужная, полезная штука от яиц.
А, это колонна.
Не, а може там щось нужне, Коль?
Удивительно.
Що там вообще лежить там в той штуці?
Что болтается.
Не нужны.
Що?
Ну то всякие причиндалы к этому насосу.
Какие-то пластмасски.
Бигуди. Надо бигуди?
О, ну хай залишаються, хоча я на них вже не кручусь, конечно. Ну хай залишаються. Боже, у нас все в такой, в такому стані, блін, що кошмар.
Коробка от лазера, который ты утилизировал?
В общем, тут цікаво.
Да.
Що, а чого це коробочки? Що це таке?
От лазера. От лазера.
От лазера коробку я, конечно, оставлю.
Ну, да.
Теперь она будет хоть какую-то пользу приносить, потому что саморезы ему насыпать.
Ага.
А так она просто лежала с этой штукой. Кидай в сумку тут при входе.
А.
Или давай сюда ту сумку будем скидывать туда. Хлам. Я наконец-то выкину все ненужное.
Ну не все, но какую-то часть.
Блін, я теж тут хочу побути, мені теж цікаво.
Ну, какую-то часть выкину. Да, тут мое в основном. Ну, мои всякие хренотени.
Ну, та що, а може мені щось понадобиться?
Вряд ли.
Ні?
Я хоть что-то выброшу, слушай. Потому что если мы будем вдвоем, мы ничего не выбросим. Вот всю вот эту штуку мы спорились. Я говорю, Стас, выкинуть? Нет. Он говорит, я не знаю, надо, чтобы Оля сказала. Я говорю, она скажет, оставь. <laughs> А ну.
Та блін.
А ну.
Та викидуй, ладно. Що?
Ура! Ура, мы победили это! <laughs>
Хоча вона може щось для чогось ще пригодиться.
Конечно, да, да. Что туда можно сложить, типа тарелок?
Она уже ржавеет.
Та ні, можна оцей повирізати отсюда, оце так отрізати. І зробити з неї цю, як, це для квітів.
И шо?
Воно ж гарне буде, ти що?
Да?
Ну.
Кто это будет делать? Когда?
Ну, срізати, що ти мені не зріжеш оце тут? Оці штучки. І воно таке прикольне для квітів. Оставляй, Стас.
Дуже прикольно.
<laughs> Стас, оставляй. Тільки далеко не закладай, щоб він мені це зробив.
О!
Вже, щоб зробив. Ну що, чого б ні?
На баночку, нахуй сюда. Там нет места в сумке твоей. Нет места, надо брать мешок.
Так, хай лежить.
Нам нужен мешок для мусора.
Тут трошечки, бачите, заділав ті дирки, що були, піною продув, щоб воно вже не сквозило.
Давай мешок. А, ну да, мешок не буду кидать сразу.
Понятно, що тут
Это венки.
Да.
переробляти треба, але ж вже класно.
Это же что-то сюда.
А не венки, это, блин, у нас в доме было, вот уж на кухне, помнишь?
Стінку, считайте, переробив, віконце ось поставили. Тут все заділать, зацейкать.
Ну, будешь это повторять?
І буде класно, що?
Ну нет, Конечно.
Ось бачите, і вже, і вже готове, грубо говоря.
Старых грязных искусственных
Ну, конечно.
Китя, тебе надо этот искусственный хлам старый?
Який искусственный старий хлам?
Вот этот.
Ну, хай лежить, він тебе мішає.
Конечно, это же мешок со старым хламом.
Ну, от, знаєш що? Іди отам уся інструменти переполовінь. Тоже мне искусственный хлам. Нормальний хлам там у мене.
Иди найди мешок где-нибудь тут, мешки, в мешке мешок.
Каже, старий хлам. Там хороші діла всякі. Ось так уборкою займатися. А що ж робити?
Вот уж так, да. Ни хрена нельзя выкинуть, ё-моё, все надо.
Все він хоче. От значить, те, що моє, він все хоче викинути.
Да твое вообще не трогаю.
А все, що твоє, то ти не викидуєш, бо воно тобі то коробочка надо, то ще якась хернюшечка надо.
Конечно, конечно надо.
Ага, усьо, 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 що?
Шо?
Думає, поставить чи ні? Короче, кошмар.
Да.
Все собрався моє викинути.
Конечно.
Главное, забирав, забирав ті кришки в мене з цього, взяв, повикидував.
Все, насрать мне на крышки.
Що ви поняли? Ми споримося. Ой, да, каже, надоело.
Надоело.
Я два. Что за пакет?